5 місяців поспіль, починаючи з розгону мітингарів у листопаді минулого року, журналістам не дають спокійно виконувати свою роботу. Працівників ЗМІ б'ють, відбирають у них апаратуру, переслідують та навіть убивають. Під час протистоянь на сході країни мало не щодня терористи та сепаратисти нападають на журналістів. У Горлівці проросійські активісти накинулися на британського фотокореспондента. Сталося все біля стін місцевого управління міліції. Чоловіки із георгіївськими стрічками відібрали у нього апаратуру. У Донецьку двоє журналістів інформагентства «Поряд з вами» знімали барикади біля облдержадміністрації. Радикали намагалися їм завадити. Коли почули, як один із журналістів звернувся до них українською мовою, оскаженіли. Під крики «Ганьба», провокатори та бандерівці сепаратисти схопили журналістів та відібрали карту пам'яті з фотоапарату, розповідають постраждалі. З грудня минулого року в Україні сталося 300 випадків грубого порушення прав працівників ЗМІ. Таку цифру оприлюднили у Національній спілці журналістів України. Також спілка за підтримки кількох медіаорганізацій виділила грошову допомогу 8 журналістам, яких били та відбирали апаратуру, а також сім'ї загиблого журналіста газети «Вєсті» В'ячеслава Веремія.